Всі ж думають, що це сразу ж чисті гроші, все, що заробляємо, це наше.
Ага.
Що нічого не ламається, що воно все служить, що це просто лопатою. А де наша лопата?
Лопата.
Да, ну той, що гроші гребемо.
В оренді. <laughs> Дозволив пограти людям.
Людям погребти, да. Лопата, якою гребемо гроші. Тільки з неї дуже багато грошей. Ой, обережно. В ремонт приходить. Ой!
Ой-ой-ой-ой.
Тихо. Отак. А, ні, ні, бляха, тут вже тече.
Бля.
Так, зараз трошки. Що робить?
Що робить?
Відео знімати.
Да, знімай.
Контент. А як його перекрити? Чи давай каністру там, чуєш? Давай перельємо кудись.
Давай, каністра.
Де наша каністра?
Вон, на місці, але...
Так, сюди. Що поліцію? Є лійка. Он до лійка. Ідемо на вулицю, давай це все на вулицю. Бери.
Подожди.
Що?
Открий ящичок червоний. Шланги, бач? Бери шланга, любого.
Цього?
Ні, ну то бери без фільтра. Вон шланг. Маленький кусок, сіренький такий, да.
Ну. Ой, бля, муха. <laughs> Ото кіно у нас. Так. Ідемо.